Наша наступна історія про Юрія, військового з Івано-Франківщини. На Курахівському напрямку командир роти побачив ворожий безпілотник, що завис над бліндажем, і вирішив, він має відвести його від побратимів. Юрію вдалося відбігти у глибину посадки, однак від скиду дрона він дістав поранення. Ногу лікарі врятувати не змогли. Тепер боєць вчиться ходити на протезі. Про свій важкий шлях до евакуації і плани на майбутнє Юрій розказав нашій Софії Москаленко.
Тримаємо прес, зводимо лопатки між собою і доводимо ручки до живота.
Юрій уважно слухає настанови фізичної терапевтки, а тоді легко повторює вправу. Це робить, аби збільшити загальну витривалість.
Не прогинаємося, тримаємо прес.
А ось ця вправа дається військовослужбовцю набагато важче. Перше він робить її з протезом на нозі і зізнається, больові відчуття таки присутні.
Нормально, тому що там є ще рани все одно. Я чую, що воно мені там давить.
Дискомфорт може бути на перших порах з новим протезом, пояснює фізична терапевтка. Тим паче поранення Юрій дістав лише 2 місяці тому. І рани, що залишив ворожий FPV, досі вкривають його тіло.
Ми виконали завдання і поверталися вже назад.
То було на Курахівському напрямку, пригадує. Коли вдвох з іншим командиром підійшли до наших позицій, побачили ворожий дрон, що завис над бліндажем.
Я бачу, вже над нами висить. Тут було два варіанти, бо він би скинув скид там, де ми виходили з того бліндажа.
Рішення довелося приймати миттєво. Юрій, як командир, хотів захистити своїх бійців, тож рвонув у бік дерев, а FPV-дрон полетів за ним.
Я відбіг 150 метрів з дроном, разом з дроном, тим, який за мною жужжав. Далеко від мене там скид був, ну, набагато далі. Відкинуло, просто відкинуло на бік.
Після потужного удару відчув, щось не так з ногою. Виявилося, її майже відірвало вибуховою хвилею. Разом з іншим командиром наклали турнікет. Та, поклавшись на викид адреналіну, Юрій поповз крізь поле.
Попавши 900 метрів, командир, хоч він такий худенький, маленький проти мене, він все одно дав мені одну палку, я там стрибав якийсь там період часу. Потім по 50-60 метрів ми падали, відпочивали, там, віддихувалися, і знову вставали, і знову стрибали.
На півшляху військовослужбовців зустріли мінометники. Ті схопили Юрія і допомогли здолати решту шляху.
Ризикуючи в день, заїхала машина еваки і доправила мене в Старпункт. І вже 11 січня, бо я вже був в Дніпрі.
А коли рани загоїлися, для Юрія підготували тренувальний протез. І тепер, попри біль, він намагається носити його якомога частіше.
Поїхав в таксі поснідати в ресторані з протезом. Собі так, я його, коротше, десь носив 4 години, хоча тоді сказали 10 хвилин сказали.
Сам він родом з Івано-Франківщини. Коли почалася повномасштабна війна, допомагав облаштуватися родинам з Маріуполя. Тоді, згадує, найбільше здивував страх у очах дітей, яким вдалося вибратися з окупації.
Там в підвалах були вони десь були вже майже без їжі, без води 2 тижні. Боялися щось навіть говорити через те, що ну, все-таки пропаганда працювала в тому, що на Заході не люблять російську мову. Вони почали розмовляти українською мовою до мене з суржиками.
Після завершення волонтерського проєкту вирішив піти добровольцем. Став командиром. Зізнається, найважче за весь час служби – спілкуватися з рідними загиблих побратимів.
Мені навіть писали, що ви, як командир, маєте знати, куди ви їх посилаєте. Ви повинні їх звідти витягнути. Якби то ж мені так просто було це зробити, то я би це просто робив.
Тепер він усі свої сили витрачає на реабілітацію, аби звикнути до протезу. Поставив собі за мету приїхати додому до Великодня, а там на тата чекають троє дітей. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.